Всім привіт, друзі! З вами я Бен і мій друг.
Містер Джокерс.
Ми сьогодні граємо в... А ти куди ти мене б'єш? Ми сьогодні граємо в Gun Games. Уху! Gun Games!
Нова гра на Вайміку.
Нова гра. Так, у нас лідер якийсь Капішон. Капішон.
Капішон.
Так, а, а ти де? Ага, я там походу що когось вижу. Дан-дан-дан-дан. А, ла-ла-ла, на, я вбив. Ні, то не я вбив. Та я вбив. А
Я вже другий уровень маю.
я. Я ні. Та, та, у мене теж другий.
Буде в мене вже.
Та, то у мене теж вже. Я, я походу зараз ще одного вб'ю.
Капішон третій уровень має.
Та, я вбив ще одного. Е, е, та я вбив його якогось.
Капішон!
Що? Хе.
Курва.
Дивись, коротше, у мене зараз який там уровень? У мене зараз третій уровень. У тебе який?
У мене другий.
О, та не бий мене, це я! Та ти я, це я, придурку!
А.
Знаєш, ти мене вб'єш?
Я не, я, я не замітив, що ти.
Я зараз тебе вб'ю, я тебе вижу, ти бігаєш.
Ага, дожени.
А, дожену.
Ну, доженеш.
От, там пацан. Це, походу, ка... капішончик. Ні, це не капішон. Я вбив.
Ти, с- ти дивишся сон?
Єс, я вбив двох. Так, у мене вже цей.
Я знаю.
Та що ти б'єш мене, пацан? Все, мене вбили. Я... У мене, коротше, вже третій level.
У мене теж. Ти знаєш, що я дивлюся Майнкрафт?
Я знаю. Е, друзі, я хотів вам попередити, що ссылочка на канал містера Джокерса буде в описанні.
десять лайків стрім, п'ять лайків нове відео зі мною.
Я вбив ще одного.
Як?
Ти ще одного вбив. Ти, тепер у мене вже кам'яний меч.
А в мене вже віддавно кам'яний меч.
А, ну ти махлюєш. Коротше, у мене четвертий level.
У мене теж четвертий.
Тихо, мене зараз вб'ють. Ні, ще не вбили, пів сердечка лишилося, і я, блін, я майже вбив, майже. Фа. Важко грати у, у Gun Games, я б сказав. О, там пацан. Він мене зараз, по-моєму, вб'є. Так, він мене вбив.
Я лідер.
Ага, що ти брешеш?
Та подивись!
Ага.
Лідер! Був лідером.
Був лідером.
Зараз будеш бачити.
Тихо! Якийсь сволоч.
Skywars, сервер VIME WORLD. О, бачиш, лідер, я лідер, бачиш?
Я бачу, бачу. Бляха, я ще вже ні, та нікого не годен убити. От там ПП проводиться. Я вбив.
Шостий уровень.
Я вбив.
Кого вбив?
Я не знаю, як там когось мужика, коротше, вбив.
Блін, мене пацан перегнав. Та я пацана не догнав.
Ох! Там пацан. Я вбив. Та що ти в мене стилиш, ти? Чудіку.
Маленький.
<laughs> Маленький. Чудік маленький.
Пішов.
Джак Міг.
Пацан в блоках застряв.
Джак Міг.
Я його не можу бити.
Та дайте він мій. Та хоч я не вб'ю. О, хоч убив.
У мене залізний меч.
А сказати, що в мене?
Що?
У мене зараз ці е, та, желізні ботинки.
<laughs> У мене я весь.
Ти...
Мене зараз пацан уб'є, але я його не уб'ю.
Та в мене лишилося два, два серця.
Та що ти, пацан? Ну, бяр.
Блін, мене так і вбили з, о... з одного удару. Хто мене вбив? Непонятно.
Може тебе...
Ту-ду-ду-ду. А, та... А, а, ти зараз лідер.
Може тебе били і на останній раз тебе ударили і...
А, а, ти зараз лідер. А, ні, ти вже не лідер.
Лідер, я лідер.
Та ти був лідером.
Як я не лідер? Щось я не вірю.
Та там качой, та, та там той же Джах Мікс лідер. О, Джок, Джокер два ю, як ти ж та жорстко вбраний. Та не бий мене, на що ти мене вбив?
Я тебе не вбив, ти рок...
А, ти мене...
Рекумера Дженус, чи як я там?
Блін, а у, а у тебе який level?
Восьмий.
У мене теж восьмий. Там, там пише.
Круто.
Там пише Макс Лев, Мах левеле восемь. Я вбив тьолку.
Блін, я тебе за тобою буду довго бігати.
Тихо, мене зараз вб'ють. Блін, вбили. Тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук. Чекай, чекай. О, уб'ю, уб'ю! Убив! От, от, це тут ПВП жорстке.
Пацан має дев'ятий уровень, я ще восьмий посередині.
Не бий мене. Та то, то я не бий мене, не бий, будь ласка. Це я.
Добре, добре, добре. Я тебе захищаю, я тебе захищаю, я тебе захищаю.
Та я тобі помагаю, я тобі помагаю.
А, а, малая, а, малая.
Я хоч... Блін, я, я так і ні, ні, ні одного не вбив. Тебе який уровень?
Блін, треба знайти. Восьмий.
А у мене дев'ятий щось.
Ну, дев'ятий, я тобі вже повірю.
Йо, я вбив і мене вбив. Нарешті у мене вже ця е, та железний шльом.
А у мене мені штани ще не треба. Бо я голий. <clears throat> У мене лише штани такі, знаєш.
Блін, мене опять вбили. Ну я понял, понял. Ту,
Е, Шкіряні штани.
А чого ти брешеш?
Та серйозно, а мені треба залізне.
А. Тихо, ззаду! Не, не роби так, не роби. О, Джокер два.
Це мій пацан.
Не бий мене, ото я. Та куди ти мене б'єш?
Я тебе не б'ю? Хто тебе б'є?
Убий його, убий. Молодець. О, оце я. Так.
Ой, пацан, пацан!
Хто це мене вбив? Мене вбив це як то. Е, містер Джокерс.
Який містер Джокер?
Та бреш, бреш.
Та блін. Цей Джек Мікс мені щось нагадує. Він мені нагадує Євген Мікс Мікс. Джека Мікс Мікс Мікс.
Як мене вбив такий даун? Не знаю.
У мене де- десь дев'ятий уровень.
А в мене десятий.
Угу.
Та там пише Max Level. Так, коротше, та побачиш на відео.
Побачу, побачу. Побачу, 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 побачу.
Та що ти мене б'єш? Ти мене опять вбив.
Хто тебе б'є? Ти що кіс?
Та пише Б.
О, я, я залізник.
Весь?
Та.
Блін, так.
Пара па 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 пам.
Джокер был убит игроком Тимс.
Джека Мікс Мікс Мікс. Піаримо пацана. В нього сто тисяч підпи- підписчиків.
Я, я, я убив.
Якщо ви не знаєте, хто такий Джега Мікс Мікс Мікс, це такий ютубер, що в- сам зробив чит для Рекбот Бок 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 Вада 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 Воу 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 Воу. Парень.
А я теж вбив. <laughs> Ти був такий, я тако, я тако, то, я тако бив.
Одинадцятий. Ого, у мене лук, блін.
Що?
Я
То-то-то-то-то-то. То-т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 о.
Гаррі.
Ти би видиш, я тут всіх тащу.
Ага. Мені ще одного пацана вбити, я буду лука стріляти. Буду лучник.
А зараз ще раз. Е, то, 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 то. А то що ти мене б'єш? То ти задрав.
Та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Я з лука.
Серйозно?
Та.
То, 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 то. То, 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 то. Я вбив. Ага, придурок. Ну, коротше, пацан до мене ліз. Я включаю музичку і то, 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 то. А, мене вбили. Так. Містер Джокерс.
Оу.
То, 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 то. А і я, коротше, убив ігрока, якого звати Рататуй. То, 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 то. А, мене вбили. Та все, стане, стане. Стопе, стопе.
Бачу, як я там.
Яка мі- Блін, мене вбили. Все, давай.
Що?
Та я шуткую, шуткую. Я, я кажу, коротше, все, давай, давай, давай. Ні, я з тобою ПВП не хочу робити. Ти так модно вбраний, що то капець. Блін.
ПВП маст.
Коротше, у мене так сикілять. Тут такі сикілери грають, що капець. Що то, то бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми посували.
Ну просто
Всі дивилися на нас і всіх нагибали. Так, слухай, де ти є? Слухай, де ти є?
ззаді тебе.
Містер Джокер, поможи там пацану з луком не піар. Йойкін дамаж. О, там якийсь пацан. Ой, а я бачу містера Джокерса, тебе, по-моєму, тебе вбили. Я вбив. Ба-ба-ба-ба. Та все, стане, стане.
Я від тебе сі начав. Ти не закончив.
Все, я вбив.
Що робити?
ПВП, супер ПВП. Слухайте.
Як ви знаєте, ц- е, пацан вміє включати радіо. Так.
Угу. Радіо двадцять шістнадцять. Радіо називається Gun Games.
Є, одного пацана вбив з лука.
Мене вбили, блін. Так все зло, що коли мене вбивають.
Головне.
Пам-пам-пам-пам. Па-па-па-па-па-па. Ой, тут ПВП. Хто мене вбив? Містер Джокер. Чому ти так? Як ти себе, як би то виразив? Чому ти такий нечемний?
Холі чит.
Блін, мене, мене, мене коротше, вбив ігрок Кап, Капішонка.
Ви чит.
І я вбив ігрока. Смердюх. То, і, і той ігрок та, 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 називається Капішонка.
Ой. Чтоб ты сдох.
Щоб ти здох?
Желаю тебе смерти.
Щит я вбив.
О боже мій! Це ж містер Джокерс!
Містер.
У-ху!
Я не понял. І, ну, і- ну і що ж там містер Джексон? Я вбив ще одного нуба. Мене теж вбили.
У мене лук. О!
Гра ще закінчена.
Місце зай.
Ну,
Де ти місце?
ну, друзі, якщо вам це відео сподобалось, не забувайте і підписуйтесь на наші канали.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал.
Всім пока, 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 пока.